Всім доброго здоров'я! Це канал Сад на заході України. Сьогодні друге лютого, я вирішив трошки переглянути свої прививки двадцять третього року. Ось так вони виглядають. Тут у мене експериментальна яблуночка <clears throat> підвойдичка. Тут на ній нащеплено одинадцять сортів яблук. Декотрі з них вже заклали плодову бруньку. Та майже всі заклали плодову бруньку. Ось. Тут в прививках зрощення гарне. Дуже гарно повросталися всі прививки. Ось тут. Тут було привито покращеною капуліровкою. Ось прививочка. Зараз підемо переглянемо прививки двадцять третього року, серпень місяць, сливи. Тут у нас привита ес ве ге Майнор брунькою в серпні місяці. Всюди заклало плодову бруньку на цей рік. Ось ще одна. Також є слива Ельдорадо, привита покращеною капуліровкою. Але ось як вона пішла у мене до гори і також заклала всюди плодову бруньку. Не хоче фокус наводитися. Зразу ж на другому конарі привита слива Точесан. Вона також вся заклала плодову бруньку.
На другому дереві у мене тут привита слива F вісімдесят три десять. Ось вона. І біля неї привито знову Е Кочесан. Знову вся в плодових бруньках. Дуже гарно перезимовує. І ще одну підщепу зараз ми подивимося. Тут є багато. Тут на неї привито все С В Г Майнор. Ось так. Ось. І все було привито в серпні двадцять третього року брунькою. Ось. Ось тут. Ось такі у нас краєвиди, гори. Сьогодні хмарно. Кругом ліс. Ось так. Тепер буду чекати до весни, щоб зняти друге відео грушки, яблуньки. Так воно все буде цвісти, як буде розпускатися. Всім дякую. Всім мира і добра. Головне миру.